Вітаємо на нашому каналі, канал, який присвячений тримерам, машинкам, електробритвам. І зараз будемо говорити про запчастини. Є ідея ще раз зняти і проговорити у відео в цьому. Ми будемо говорити про доцільність, наскільки це вигідно купувати просто окремо запчастини і далі використовувати пристрій. Чи краще купити новий пристрій, коли, наприклад, зносяться вже чи сітка, якщо ми говоримо про шейвер, чи ніж. Ось давайте зараз поговоримо. Ви знаєте, коли виникла ця ідея зняти відео? Наприклад, справа в тім, що в нас клієнт був в магазині фізичному, він хотів купити комплект сітка ніж. Я вам скажу, ось до Мозера, цього маленького мобайла, який зараз на відео, це дуже часто запитують, тобто це такий вже народний, це народний вже вважається шейвер, його дуже багато купують, замовляють, вони популярні. Я вам скажу більше, це вже не Мозери, а Волівські, їх викупили конкуренти, але марку ще збереглись, і то ми не знаємо, чи надовго. Ми не знаємо, чи надовго збереглися ще Мозер, можливо, скоро тільки Волівські вже будуть ці шейвери, але справа не в тім. Приходить до нас клієнт і каже, мені треба комплект, сіточка, ніж. У нас вони часто розбирають їх люди і кажемо, сіточка, ніж буде завтра. Ви можете підійти, якраз ми вам підготуємо. Але в нас були готові комплекти нові. Він каже, ви знаєте, я зараз подумаю, можливо, я куплю новий комплект, новий шейвер. От, він каже, ні, да, я візьму все-таки тоді в такому випадку шейвер. На той момент мені особисто здалося, що якось, ну, наче нелогічно. В принципі, у людини вже є пристрій, а при цьому людина із-за запчастин все одно купує новий. Але потім, <clears throat> ну, звичайно ж, ми йому зробили те, що він просив, зробили продаж, людина забрала. Потім я особисто став думати, ну, чому ж так сталося? Тобто, чи це так терміново потрібно? А потім я зрозумів, що це дуже-дуже логічне рішення. Справа в тім, що в нас, наприклад, ось такі, вони фасуються в таких пакетиках, ніж, сітка, коштує комплект 200 гривень. Я вам скажу більше, нема впевненості, що це оригінал. Можливо, це не оригінал, тому що вони просто в таких пакетиках, ніякого ні надпису нема. Може бути таке, що вони просто приходять там в загальних пакетах, велика кількість їх розфасовують, а може бути, що це просто якесь незрозуміле походження. Це раз. По-друге, коли ми говоримо про комплект, а в комплекті по факту два набори. Тобто в комплекті вже в самому пристрої є сітка ніж і запасна сітка ніж. Тобто навіть якщо рахувати по нашим цінам, це вже 400 гривень. А комплект коштує 700. Тобто більше половини ви витрачаєте тільки за запчастини. Тобто можна доплатити 300 гривень і купити новий повністю пристрій з двома оригінальними запчастинами з заводу, так?
І це, відповідно, по-перше, що і хороший новий ніж, новий пристрій, новий, ви отримуєте вже новий свіжий акумулятор. Ось, і таким чином ми маємо дуже хороший варіант. Так? Тому це досить логічне рішення. І якщо ми підемо далі, давайте трішечки, це що стосується Moser. Тобто ви розумієте, що в принципі це не зовсім то й вигідно. Тобто більше половини треба заплатити за запчастини. Далі, наприклад, Philips, теж дуже цікава історія, давно вже про це говорять. Наприклад, ось 360, одна штучка, касета 360 коштує 700 гривень. Так? Ви прекрасно знаєте, якщо ну, Philips зараз вони всі одинакові. Ну, я маю на увазі ось ці ножі, вони одинакові, відрізняється тільки характеристика. Тобто десь оновлена версія, стара версія взагалі там 1200-1300 гривень. То це навіть невигідно їх брати, тому що там уже застарілі акумулятори, там вони ще навіть не літій-іонні, там вони по 40 хвилин працюють, ну, тобто вже не сучасні. Більш-менш хороший пристрій, оптимальний, буде коштувати 1800. От, тобто, знову ж таки, так, там в комплекті навіть буде дві касети, але, як правило, касета це на один рік. Ну, в середньому, хтось каже півроку, хтось каже півтора року. В середньому вистачає на рік. Ну, і ось вам і математика, рахуємо. Тобто, половина, тобто, якщо ось одна касета, половина вартості Philips ми витрачаємо на ці касети. Чому так відбувається? Все дуже просто. З комерційної точки зору. З комерційної точки зору. Philips, їм треба заробляти. Умовно, вони випускають тример, він One Blade, так? Візьмемо. Це достатньо якісна збірка, якісний інструмент. Він у вас відробить, ну, потенціал 10 років, умовно. Тобто кому як пощастить, але він може відробити потенціал 10 років. Відповідно, за цих 10 років ви нічого в цій компанії купувати не будете. Їм треба заробляти кошти. Їм треба за цих 10 років заробляти кошти. На чому можна заробляти? Правильно, можна заробляти на запчастинах, тому що їх треба. Ось, і ми не можемо, наприклад, звичайно, я як не працівник компанії Philips, я не можу сказати, яка тут маржинальність. Але ми можемо припустити, що на аксесуарах, умовно, це 500% може бути маржинальність, тому що, в принципі, це навіть логічно. Не може бути одна ця запчастина коштувати половину вартості, при тому, що ви купуєте повністю весь комплект і виходить по факту дешевше. Ось тому, скоріше всього, звичайно, компанія заробляє на аксесуарах. Тобто ось на таких касетах вони заробляють. Тому, в принципі, інше питання, наскільки це вигідно. Тобто за 10 років ви можете порахувати. Одна касета, якщо, ну, там можна купувати, там, наприклад, блоками, там трішки дешевше. Якщо купувати по одній цій касеті, порахуйте кожен рік, Це вже ви віддасте ще 7 тисяч гривень. То це вже можна було оновити, скільки пристроїв нових взяти. Ось. Тобто, наприклад, можна було б купити 3 комплекти вже, а там 2 касети в комплекті, то і при цьому у вас завжди щось нове. Розумієте? Я про це веду. Тому, підсумовуючи цю розмову, я хочу сказати, що в принципі, от у китайців, да, яка ситуація? У китайців в них така політика. Там вони особливо запчастини можна, є, але це треба довго, там така політика, що якщо навіть їх знайти, то це буде складно. А вони кажуть так: дивіться, ви ж небагато заплатили там. А давайте так, він вас відпрацює там умовно не 10 років, а 5 років. Тобто в 2 рази менше. Але ви і заплатили в 2 рази менше, а потім ви собі купили новий пристрій. От, ну і наче як всіх все влаштовує. Політика цікава, причому, що за 5 років постійно щось розвивається, буде щось нове. Я теж думаю, навіщо купувати щось на 10 років? Ну ви ж смартфон на 10 років теж не купуєте, правильно? Ну от я, наприклад, якщо навіть він саме дорогий там на ринку, флагман, як його називають, ну все одно я не хотів би, щоб в мене був смартфон 10 років, тому що я розумію, що настільки вже технологічно зміниться ринок, що за 10 років ну, це буде просто вже неактуальний пристрій. Так само і машинки-тримери, так, вони не сильно розвиваються, але ось цей інструмент, це Nokia 3310. Тобто він був спроектований 20 років тому. Уявіть собі, наскільки людям от все одно, що навіть не треба його оновляти, сюди можна було і дисплейчик, і USB-C зробити, там, і акумулятор краще поставити. А навіщо? Його і так купують дуже добре. Це народний вже інструмент. Ось. Тому я хочу сказати, що в цілому це невигідно. Тобто можна просто навіть міняти інструменти і все. Тому я хочу сказати, що дуже от часто в нас питання по китайцям, там, а де мені шукати запчастини, а де ще щось. Та, можливо, не треба задаватися цими питаннями. Достатньо просто, наприклад, потім підшукати щось собі нове і все. І це буде вигідно. Тобто, умовно, середня вартість китайця там 1000 гривень. Навіть він відробить у вас 3 роки, поділіть на цю суму, ну це смішні гроші. Звичайно, Philips там 1800, ну, хай навіть 3 роки, ну вже так, трішечки неприємно, але все одно адекватно, ну, як на мене. Також от був ще один приклад недавно. Нам пише в чат клієнт, якась там Джемі, є у вас ножі на цю машинку. Це машинка для стрижки.
Ну, у нас запчастин особливо Джемі точно нема. Відповідаємо, що немає. І питання зустрічне: а яка вартість цієї машинки? Ну, десь гривень 600. Тобто машинка коштує 600. І я ж так розумію, що це ж не місяць, не рік пройшов, мабуть, це вже років 3 хороших пройшло, можливо, більше. І людина хоче зекономити і шукає запчастину. Ну, одразу, і ми йому таку відповідь надали. Дивіться, навіть якщо фактично це складно, але якщо теоретично ви зможете цю запчастину знайти, вона буде коштувати, ну, не 100 гривень, вона буде коштувати 250-300 гривень, тобто половина вартості самої цієї машинки. Чи доцільно це? Це перше питання. Друге, давайте умовно, хай вона там відробила 3 роки. Ну, це навіть при гірших варіантах. 600 гривень давайте розділимо, ось по місяцям розіб'ємо. Скільки це? 36 місяців, так? Якщо не помиляюсь. 36 місяців. Давайте ми розділимо на 600 гривень. Скільки це вийде? Ну, це смішна сума. Розумієте? Тому <clears throat> я веду до того, що іноді все-таки краще купити щось нове, аніж шукати якісь запчастини. Я розумію вас, що такий час, звичайно, хочеться зекономити. Там, це інструменти такі, що ви ними довго не займаєтесь, і вас влаштовує, що там вони там застарілої якогось технології. Але, ну, все-таки я би рекомендував періодично змінювати, тому що, по-перше, нові технології все одно вони будуть. Все одно. І Philips теж він випустить щось нове. А Мозери ось ці, вже це фактично не мозери. Знову ж таки, ми не можемо знати, скільки вони ще будуть випускатися, скільки їх наштампували. Можливо, щось буде нове. О, тому я би радив все-таки оновлювати іноді пристрої, а не шукати постійно якісь ці запчастини, бо вони, звичайно. Ні, звичайно, якщо це майстер, барбер, то в нього в Мозері ось ці сітки, то в нього там кожні 3 місяці треба міняти. Звичайно, це недоцільно купувати постійно щось нове. Так, можна в цьому випадку купувати різні <clears throat> просто запчастини. А якщо це для дому, де вас, наприклад, 2 роки відробив, там, умовно кажучи, один запчастина, потім ви поміняли ще 2 роки, тобто 4 роки, якщо у вас Мозер відробив, поміняйте краще, навіщо їх потім десь шукати? Все одно у вас будуть оригінальні запчастини. Ось також Babyliss Pro, ось, також класний, все класний інструмент, там в середньому шейвер коштує 400 гривень. Все класно, та, і багатьом подобається, що можна знайти запчастини. Можна знайти запчастини, але, наприклад, у Babyliss Pro комплект сітка ніж 1300 гривень.
За ці гроші можна купити китайця. Тобто, умовно, там, хай навіть у вас для дому, ну, там, 4 роки відробить Babyliss Pro, ви можете взяти китайця, кожен рік його купувати. Там же запчастини вони всі однакові. Там відрізняється тільки начинка. Тобто там акумулятор у Babyliss Pro краще, потужність, можливо, трішечки вище, і це причина, чому можна взяти Babyliss Pro. А так, в принципі, ножі там ті самі от з одного заводу. Ось тому вирішувати, звісно, вам. Ось, але я ось вам намагаюся на відео, на практиці доказати, що купувати запчастини це зовсім невигідно. Тобто компанії на цьому заробляють і заробляють досить непогано. Ось тому тут два варіанти. Одні заробляють на постійному потоці, що постійно людина міняє пристрій, а інші заробляють на запчастинах. Пристрій в них залишається один той самий, а вони міняють постійно запчастини, і це виходить <clears throat> по грошам те саме. Тому ви просто виберіть, як вам краще, що так, що так, воно має місце бути. Ось, але тут уже вирішувати вам. Просто хотілося цим відео показати, що це не панацея постійно міняти запчастини і думати, що значить це вигідно. Та ні, нічого там воно не вигідно. Тому дякуємо, що ви з нами. Я надіюсь, що комусь була корисна така інформація. А також підписуйтесь на цей канал, буде багато контенту цікавого, буде багато корисного. До нових зустрічей. Дякую вам, гарного дня. До побачення.